Сьогодні потенційні абітурієнти складали третій тест із математики. На Сумщині на цей іспит зареєструвалося 6,5 тисяч бажаючих. Утім, дехто чи то проспав, чи злякався важких завдань і зрештою не з'явився на пункти ЗНО. Скільки таких в області, освітяни ще підрахують. Кажуть, цього року до тестувальників особливо уважні, адже їх удвічі менше, ніж 2010-го. Натомість ті, хто приходять на оцінювання, поводяться не завжди чемно. Уперше за 3 роки маємо двох порушників порядку.
На математику в області зареєструвалося 6,5 тисяч учасників. У Сумах їх пунктуальність особисто контролювала головна освітянка області.
Хлопці, не чекайте останньої хвилинки. Ви знаєте, скільки залишилося. Краще там зосередьтеся. Залишилося 11 хвилин і закривається пункт.
Втім, дехто з майбутніх абітурієнтів на пункт ЗНО так і не з'явився. Про це, власне, свідчили плюсики на дверях майже кожного кабінету, де відбувався іспит. Причина: або передумав, або злякався, кажуть освітяни. Побоюватися, за словами самих учасників тестування, було чого.
Самі завдання сложні були з 30, 33, 34, 35. А так нормально. Можна розв'язати.
Та такі. Не, если в школе учился, то легко, а если в школе просидів, штаны протер, не пойдет.
Выше среднего так. Задания такие более-менее.
Как думаете, справились?
С большинством на 60 Справились.
да.
Якщо виключити неуважність і недбальство самих тестувальників, ображатися їм поки що нема чого. Принаймні на даний час скарги по процедурі відсутні, натомість вперше маємо двох порушників порядку.
У цьому році є два випадки, коли діти були вилучені із продовження проведення зовнішнього тестування, це в Сумському державному університеті і в Шостці в зв'язку з користуванням мобільними телефонами. На сьогоднішній день є процедура така, але вони відхилені обидві в зв'язку з тим, що порушення було з боку абітурієнта. Інших процедур поки що ми не маємо.
Високий рівень підготовки та проведення ЗНО підтверджують громадські спостерігачі.
Ми маємо у цьому навчальному році 4672 випускника. Це практично вдвоє менше, ніж було випускників у минулому навчальному році. Тому втрата кожного абітурієнта на пункті тестування з якихось причин є для нас надзвичайно болючою темою.
Тож вкотре освітяни попереджають і просять на тестування взяти з собою не лише знання, а й необхідний пакет документів та не забути про пунктуальність. Триватиме зовнішнє незалежне оцінювання до 24 червня. За цей час можна буде скласти тести ще з семи предметів. Результати учасники тестування отримують вже 5 липня на персональних онлайн-сторінках. Оксана Дацько, Віктор Лапченко, обласне державне телебачення.